Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і функціональний чохол, який поєднує захист і естетику, залишаючи смартфон у центрі уваги. ArmorStandart Unit MagSafe на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки прозорій задній панелі ви зможете насолоджуватися оригінальним дизайном пристрою, а контрастна рамка, виконана в яскравих кольорах, додає йому унікальності та підкреслює стиль власника. Чохол виготовлений із комбінації міцного пластику та еластичного силікону, що забезпечує баланс між жорсткістю і гнучкістю. Така двошарова структура ефективно амортизує удари, мінімізуючи ризик пошкоджень у разі падіння. Одна з ключових особливостей цього чохла – повна підтримка MagSafe. Інтегровані магніти забезпечують точне вирівнювання і надійне прилягання до зарядних пристроїв та аксесуарів MagSafe, що робить використання технології зручним і швидким. ArmorStandart Unit MagSafe точно повторює форму смартфона, забезпечуючи щільну посадку та вільний доступ до всіх функціональних елементів. Всі порти та блок камер мають акуратні вирізи, а кнопки закриті чутливими дублікаторами, які захищають їх від пилу та забруднень, зберігаючи комфортне натискання. Додатковий рівень безпеки забезпечують захисні борти навколо дисплея і блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами вниз на пласку поверхню без ризику появи подряпин. Поверхня чохла має шорстку фактуру, яка запобігає ковзанню в руках і не залишає слідів відбитків пальців. Замовляйте ArmorStandart Unit MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.